Як жити, коли в голові згорає двигун, а механік з тебе ніякий? І з цією поломкою я в нікуди бігу по дорозі, де відсутні будь-які знаки. Втрачаю з радару орієнтир, не можу контролювати думки, і начебто треба далі йти, але не знаю, куди та з ким. Намагаюсь заливати пальне, деталі міняю під ржавим капотом, але знову приходить момент, і я провалююсь в моральне болото. Починаю тонути в багнюці нав'язаних собою ж поганих думок, втрачаю з радару свою ціль і не можу зробити хоча б якийсь крок. Я тупо стою на місці й дивлюсь, як інші життя живуть і радіють, і ще дужче себе за це не люблю, бо більше ні про що я не мрію. Як жити, коли психіка немов дім, в який прилетіла ракета, і ти постійно живеш в ментальній біді, фасує себе по пакетах, ночами себе на розстріл ведеш під вартою негативних емоцій, закриваєшся на домашній арешт, немов вампіри від сонця. Дивлячись в дзеркало, не бачиш себе, тільки тіло фізичне з потребами. Я — руки, ноги, голова і хребет, якому нічого не треба.